Громадська організація «Гарант», яку очолює депутат Звенигородської міської ради Раїса Безух, оприлюднила звернення до засобів масової інформації про незаконну вирубку зелених насаджень уздовж річки Гнилий Тікич і запросила знімальну групу проекту «Життя навиворіт» провести журналістське розслідування з цього приводу. Як запевнили в громадській організації, під виглядом дерев, уражених омелою, видаляють цілком здорові – всього двісті тридцять п'ять штук. Також нам попередньо було відомо, що до цього процесу причетний місцевий підприємець Олександр Іванов. Отже, ми вирушили в дорогу. Пункт призначення номер один. За офіційними поясненнями ми звернулись до адміністрації Звенигородської міської ради.
Виконавчим комітетом Звенигородської міської ради у серпні дві тисячі тринадцятого року було видано, видано рі-, прийнято рішення на видалення зелених насаджень в межі, в межах міського пляжу. Прийнято рішення та виданий, е, виданий ордер на видалення зелених насаджень. Е, підприєм-, е, підприємець Іванов здійснював, е, ці видалення дерев. У дві тисячі п'ятнадцятому році він звернувся повторно з продовженням дії дозволу в зв'язку з тим, що він не успів видалити ті дерева, які були визначені під видалення. В с-, січні дві тисячі п'ятнадцятого року було прийнято рішення на продовження дії ордера. Рішення було прийнято, але сам ордер не видавався. Чому? Тому що відповідно до чинного законодавства він мав би надати документи стосовно сплати за видалення деревини.
Від заступника Звенигородського міського голови ми дізнались, що пан Іванов мав дозвіл на вирубку ста дев'яти відбракованих дерев. Термін дії дозволу закінчився у дві тисячі тринадцятому році. Насправді ж підприємець вирізав всього п'ятдесят три дерева, а тому продовжує вирубку і зараз. Тоді виникає наступне питання. За календарем дві тисячі п'ятнадцятий. Чи є законні підстави це робити? Подібне питання виникло і в правоохоронців, коли ті затримали чергову партію деревини від підприємця Іванова. За фактом порушення триває слідство, ведеться прокурорська перевірка.
Е, Є акт, е, складений комі-, комісії, до складу комісії відноситься землепорядник, е, зокрема, та представник зеленого господарства. Крім того, в цьому був представник екології. В цьому акті зазначено сто дев'ять дерев, дерев, які підлягали видаленню. Ну, вони були аварійними, відповідно до умов цього акту. От і все.
Як з'ясувалось, затримана деревина передбачалась для родини воїна АТО, мовляв, на дрова. Пан Михайло Золотько пояснює, що за браком державного фінансування для вирішення окремих питань влада іноді змушена звертатись до меценатів, і це був саме той випадок.
Мені важко сказати і коментувати дії громадськості. Будь ласка, хай вони, ну, хай вони працюють в цьому напрямку. Якщо там є якісь порушення, будь ласка, є законодавство.
Що ж до відсутності законних підстав на вирубку дерев у підприємця Іванова, то перший заступник міського голови пояснює, чому саме міська влада не видала відповідного дозвільного документу Олександру Іванову.
Ордер я йому не дав, тому що постанова передбачає продовження видачі ордеру після сплати певних відновленої вартості. На дату, на дату прийняття рішення він цього ордера мені не, не, не ордера, а цього, цих документів не надав.
Про громадський розголос справи та підозри у злочинному зговорі влади з підприємцем, а також нанесення збитків державі у особливо великих розмірах – наступний коментар.
Мільйони, мільйони, можливо, можливо, і стоїть гарне, хороше дерево там відповідного сорту. А те, що було вироблено, ну я не, мені важко коментувати. Це має бути представник зеленого господарства, там те саме лісгоспу, він вам сказав би об'єктивну його вартість.
Саме це й хоче з'ясувати громадськість, оскільки насправді оцінюється деревина, вирубана уздовж річки Гнилий Тікич, не лише в окремо взятому випадку з родиною атовця, а в цілому упродовж тривалого періоду часу та які екологічні наслідки від цього чекати. З цим і подалась ініціативна група до суду. Допоки справа у розгляді, їдемо на місце події.
Ділового лісу я не вирубував ні одної йоти. Я вирубував дерева, які вкриті омелою. От візьміть, зніміть іще, іще є, і всі. Ті, що можна було, я мог зняти, то я їх зняв. Ті, що падали в річку, мені треба була велика техніка, треба ці великі затрати, і все його, воно просто так не робиться.
Вирубки дерев, вимітки, коли ми прийшли з комісією, ми не бачили. Тобто, щоб зрізати ці дерева, повинна була бути вимітка. І якщо вони зрізали, то повинні були підрахунки вестися, яке дерево зрізане і стільки дерев зрізане.
Намагаючись регламентувати час на заяви, слухаємо про результати власного розслідування по справі опонента Олександра Іванова пані Раїсу Безух.
Якщо ви візьмете хронологію і подивитесь, то вам стане зрозуміло, що йде підтасовка фактів. Наприклад, акт складений е, людьми, які самі між собою домовились, прийшли, написали. І дивіться, акт п'ятого квітня тринадцятого року, да? І стоїть п'ять підписів. Добіжа, це е, наш інженер-землевпорядник Звенигородської міської ради, потім директор Звенигородських, е, Звенигородського підприємства теплових мереж Писанко.
Ну.
Він взагалі не має ніякого відношення до цих дерев. По-перше, ці дерева знаходяться в адмінмежах міста, але основне, за межами населеного пункту. Тобто е, Писанко, як директор підприємства теплових мереж, не являвся власником і на балансі ці дерева не стояли. А значить, він не мав права підписувати цей договір.
Далі йде перехресний діалог, даємо пряму мову без коментарів.
У мене є вимітка дерев, усіх дерев, кожне дерево записане. Ось його воно ж є. Це ж я не щось придумав. Це інженер лісового господарства, якого ми приглашали, якого, який робив вимітку.
Треба було б Раїсу Вікторівну, якби я знав, що треба, щоб вона була, і вона була б у цій комісії, ходила б з нами. Після цього ось о, е, порубочного квитка ми робили другу вимітку. Зовсім другу, ось о, по міській раді. Ви бачите, другий порубочний квиток, який є у мене. І на який сказали, що по місту, там, де місто займає, там, ну, сказали, що потрібен не порубочний квиток, а потрібний ордер. І для того, щоб видати мені порубочний квиток, я брав у земельному відділі довідку, кому принадлежить ця земля. І здавав ці документи в Черкаське лісове господарство. І на основі тих документів мені видали порубочні квитки. То я не знаю, яка наша влада і що, що я нарушив у своїй діяльності.
Я коли зверталась у міську раду, я писала всі документи за весь період, які надавалися для вирубки на даній території. Неважливо, Іванов, Петров, Сідоров, яка різниця? О, і ось дивіться, зараз ви побачите ордер, де чітко написано дата видачі чотирнадцятого серпня тринадцятого року, дата закінчення двадцять першого дванадцятого тринадцятого року. Як можна подовжити те, що вже не, не діє рік і стільки там чотири місяці чи п'ять місяців? Як можна це подовжити?
Отже, підприємець Іванов намагається переконати громадськість у правомірності своїх дій і посилається вже не на ордер, який йому не надала міська влада, а на порубочний квиток, що має незалежно від рішення місцевого органу самоврядування. На що в пані Раїси теж є беззаперечні контраргументи.
Написано сто дев'ять дерев і написано у населених пунктах. В цьому вся і суть, коли він каже, що він звертався в Черкаси. Якщо в населених пунктах, тобто в межах міста, населеного пункту, то дається ордер. А якщо за межами населеного пункту, то лісорубний квиток.
То є.
Значить, значить, йому надали ордер тільки в місті. За фактом ви бачите, що він вирізає за межами. І, а сюди потрібний лісорубний квиток. Лісорубний квиток ви бачили, він е, діє рік, потім йому дали у тринадцятому році, і я вам показала, що його анулювали. Таким чином, немає законних підстав. Якщо він їде в Черкаси, він же показує підставу рішення, а рішення то написано в населеному пункті. Тому отой спектакль розіграний, це я не знаю, на кого він розіграний. Це не та людина, яка не в'їжджає в тему, він дуже добре розбирається в ситуації, але викладає ситуацію так, щоб е, ще й поспівчували за те, що він повирізав дерев, дерева, безкоштовно собі забрав і ще поспівчувайте.
Прокурор їм не такий, начальник міліції не такий, Саєнко п'яниця, раз на тиждень ходить на роботу. ГЕС продали без Раїси Вікторовни, її не питали, що вона Чого її не взяли в комісію, як ГЕС продавали, я не знаю, при чому тут ГЕС. Потім, чого її не беруть в комісію, що дерева зрізають у нас по місту. То треба цих людей, як вони такі сильно грамотні, треба їх провірити на адекватність. Чи я дурний, чи вони розумні.
Насправді дебати по справі мають продовжитись у відповідних інстанціях із фахівцями у галузі правоохоронних органів, а також експертів з екології. Що ж до глядачів нашого проєкту, то їм, сподіваємось, достатньо вочевидь оцінити наслідки безвідповідального ставлення до навколишнього середовища на Звенигородщині. Побережжя річки сплюндроване пеньками, залишеними гілляками. До цього додається варварська поведінка відпочивальників. У гонитві за дармовою деревиною у цих краях пішли ще далі. Виявляється, можна підпалити два-три дерева, дарма що це осокори, і на дрова вони не годяться. Проте дошка з осокора використовується для похоронних церемоній. З неї роблять труни. А мре людей зараз як ніколи багато. І тут горе-підприємці намагаються зменшити собі вартість витрат, не знижуючи ціни на продукцію. Як не прикро, і в цьому випадку бізнес є бізнес. Про походження підпалу, випадковими свідками якого ми стали, невідомо. Єдине, що вдалося зробити, так це викликати пожежну службу та повідомити міліцію. Ми ж прямуємо до третього пункту призначення – дитячого міського парку, що в центрі Звенигородки. На початку програми говорилось, що затримана деревина з-під гнилого тікича, яка незаконно перевозилась підприємцем Івановим, передбачалась для родини атовця. Все було б нічого, якби за тією ж самою адресою не відвезли ще й деревину з міського дитячого парку. Про це дізнався від водія автоперевізника місцевий активіст, у минулому лісник Олег Берсон. Чоловік мешкає неподалік парку, як і всі містяни, болісно сприйняв звістку про його закриття та передачу у приватну власність. З цього приводу вже не один рік, як тягнеться судова тяганина, і не все тут так однозначно.
Ну, коли я спитав у людей, які тут різали, вони сказали, що це для атовця, який живе по Чкалова тридцять дев'ять. І я сам лично глазами бачив, коли трактор нагрузили оцим е, акації, цей, що тут виробили, і повезли куди-то, куди вони, так, я так поняв, коли, куди вони сказали.
А ще більше пан Олег був вражений, коли побачив, як вирізають акації в дитячому парку. Яка цього разу причина? Знову омела?
На акації омела не росте. Оце я знаю точно. І ні, одной, а, на, ні на якої акації ви не побачите омелу. А тут вирізана чиста акація. Це видно е, невооруженным глазом, що це просто типа подкидывали где-то по кустам, щоб показати, що вони чистили оці дерева, а то міли.
То невже так багато дров потрібно одній і тій же самій родині атовця? Щодо відповіді на це питання ми вже не стали тривожити пані Світлану, яка мешкає за вказаною адресою і на яку списують чиїсь беззаконня вже вдруге. Тим більше, що до помешкання підведений газ і не факт, що для його опалення потрібні саме дрова. А ще по законодавству родина воїна АТО має пільги на комунальні послуги. То навіщо жінці дрова взагалі? І невже сама пані Світлана пилятиме та рубатиме їх? У журналістиці є золоте правило – не робити власних висновків. А з приводу того, що ми розслідували, нехай вирішують відповідні органи та громада. Можемо сказати лише одне – омела для дерева – це смертельна хвороба. Але вона поширилась і серед людей. Вона в наших головах, серцях та сумлінні. Тому варто її спочатку викорчувати серед нас, а потім із побережжя річок, парків, захисних смуг та інших місць громадського користування.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.